Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я сьогодні працюю. Хоч і вихідний день, але треба працювати. Хочу сьогодні позрізати чорнобривчики, бо як наступлять морози, то їм буде гаплик. А мені треба, щоб вони були отакі квітуючі, сухенькі, чистенькі і дуже добре зберігалися. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось я трошки вже нарізала, трохи я вже одну радюжечку на чердак занесла, хай підсихають. Заодно збираю насіння, ось такі коробочки. Але треба збирати такі, щоб були сухенькі і е, не померші, а іменно які самі перецвіли, висохли, тоді в них дуже гарне насіння. Хто не знає, у Білорусі навіть засівають поля чорнобривцями і до цвітіння їх переорюють. Тоді менше заводиться борозняк, совка і дуже гарно дезінфікується земля. Я також таке практикую трохи, кладу чорнобривці, якщо в мене є залишок, кладу чорнобривці під нові посадки полуниці. Тоді і крот менше риє, і борозняка набагато менше. А це я роблю заготовочки на зиму для моїх кроликів. Даю їм потрошки, небагато, але як дезінфекція в організмі, вітаміни, е, кажуть, що вони добре від кокцидії добре допомагають. Я їх закидаю свіжими на сіно туди, вони за зиму підсихають собі потихеньку, і я їх скормлюю. Чорнобривці кролики дуже-дуже полюбляють. Так що в кого ще не було морозів і є кролики, приступаємо до заготовок. Дивіться, як кролики їдять чорнобривці. Вони їх дуже сильно полюбляють. Подивіться, от в мене є самець. Гляньте, ось він. Он сидить світлий. На лобі в нього ще не вилиняло, але він дуже класний кролик. Буде самець безподобний. Дуже і дуже гарний самець буде. Але також піде в м'ясний відділ, тому що на базарі в нас продати неможливо. Ну, що вже є, то є. То хоч трошки я іноді виносила на базар, а це вже і не буде куди винести. <clears throat> Це ось мої дівчаточки їдять. Такий в них смаколик сьогодні.
І дуже-дуже гарно треба дивитися, щоб всі кролики їли. Якщо якийсь кролик відмовляється, значить вже якась є причина. Я ще вакциную своїх маленьких кроленяток. Буду колоть тільки від гем. Мух уже фактично немає, комарів також. Буду колоть тільки гемку. І буду сюди садити. В них в мене ще один загін є ось свободний. І вони будуть у мене тут. Ой, лишилося купити вакцину і провакцинувати. І забрати. Лялечку я вже забрала від дітей. Вже вона сидить в мене з дівчатками. Ось мої кролички. Тут в мене одна світленька така, ось вона. Вона погуляла вже. Погуляла одинадцятого десятого. А це моя лялечка ось. Бачите, в неї ушка теж трошки падають. Трохи її побили. Не без цього, але привикнуть. А та в мене піде на м'ясо. Але поки так. Малиночку пересадила із дітками у велику кліточку. Також дивіться, як їдять. Дуже-дуже гарненько їдять. А в ту клітку, де була малиночка, я перекинула двох хлопців. Моя печенечка. Вона зараз трохи боїться, бо їй чотирнадцятого числа в неї вже срок. Вона вже собі робить гніздечко. Ось. Вже бачу, трошки й пуху там є. Ось така вона, печенька. Кроличка дуже сильно гарна. Будемо бачити, що далі. Ось кроличка з білим носиком. Її кроленяточки. Вон, дивіться, як їдять усі. Дуже-дуже гарненько їдять. Я її поки що не забираю від дітей, хай вона сидить по можливості довше. Коли я провакциную кроленят, оставлю її ще на день-два, і тоді вже я її заберу окремо, щоб вона відгодовувалась, щоб в неї пропало молоко, і піде вона вже на м'ясний відділ. Це дітки-лялечки, вони вже без мами, саменькі, але вони вже такі, що вони вже можуть самостійно собі. Родились вони п'ятнадцятого нуль восьмого. Я дуже сильно перетримала їх із кролицею, але це було осознано, щоб вони були крепші, щоб в них був кращий імунітет. Дивіться, які гарні, які гарні шуби, подивіться. Полтавське срібло. Дуже гарне. Мені ця порода дуже сильно подобається.
Тушка у п'ять місяців кролички, іменно кролички, бо кролів я так довго не тримаю, а кролички у п'ять місяців два кілограма, кіло дев'ятсот, два кіло. Мені подобається ця порода. У них дуже легка шкура, дуже манюнька голова, маленькі ушки, лапки також в них невеличкі, відход дуже малий. А самці я била в чотири місяці, кіло, півтора кіло, кіло вісімсот. Отакі. Ну, в них тяжче чуть-чуть шубка у самців. Оце ось малючки, мандариночки. Ось також їдять. Он квіточки їдять. І мандаринка наша. Я їх ще тримаю з мамою. Вони всі чотири виводки, ні, три виводки підуть на пол. Три виводка. Це ці, білий носик і <clears throat> мандаринка. Малинка, мандаринка і білий носик. Оце їхні кроленята підуть на пол. А ці вже дуже великі для них. Вони залишаться у кліточці. Якраз тут виб'ються хлопці, і вони, які хлопчики будуть, вони розселяться. Ось такі в мене справи. Ось такі мої курчаточки вже. Дуже-дуже гарненькі. Ті в теплицю вже пішли. Вже помідори я викинула з теплиці. Будуть у мене тут курчатка. Днем, а на ніч буду забирати в сарай. Дивіться, які вже курочки. Дуже гарненькі. Ні одного півника немає. Одні курочки. Але курочки дуже гарні. Вже дівчатка такі солідні. Ось так вони в мене тут пасуться, гуляють. Ось такі в мене красунчики. Вже дівчатка гарненькі. Петя, не співай. Вже гребішочки починають відростати. Дуже й дуже гарненькі. І риженькі, і сіренькі, і полосатенькі, і чорненькі. На, на любий колір, на любий смак. Курчата теж дуже полюбляють чорнобривці. Дуже гарно їдять. Ось такі в мене справи. Мої курочки вже поїли і збираються додому. Вон уже йдуть. Гарбузки вже лежать, вони вже не хочуть їх їсти. Трохи віддаю людям половинки, насіння вибираю, а половинки віддаю.
То були свині, з'їдали все, зараз свиней немає. Ось таке. А я йду ось з картопелькою до кроликів. Іду годувати кроликів. Сьогодні в них на вечерю картопля варена. Так що, кому цікаво було, підписуємося, коментуємо, ставимо пальчики вверх.